Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вам погратися в дуже цікаву гру на розвиток сенсорного мислення. Що нам знадобиться? Нам знадобиться люба тарілочка, рахувальні палички, кольоровий картон та ножиці. Так як ви, дітки, маленькі, вам допоможуть ваші мами. Що нам потрібно? Нам потрібно висипати в тарілочку наші рахувальні палички. Дивіться, які вони гарні у нас, різнокольорові, так? Бачите, ви вже багато кольорів знаєте, так? Так, тепер нам до цієї кожної з паличок, ось кольори, які в нас є. Так, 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 наче всі кольори, так? Здається, всі. Так, до кожного кольору з паличок нам потрібно вирізати відповідний шматочок кольорового паперу. Це буде не шматочок, а прямокутничок. Дивіться. Ділимо ось так. І вирізаємо. А потім за цим прямокутничком, який ми з вами зробимо, виріжемо інші. Немає відповідного розміру, але так, щоб наші палички з вами помістилися на нього. Тобто ми будемо викладати прямокутнички з картону, а потім вибирати відповідного кольору палички і викладати на нього. Зрозуміли? Так, все. Зараз я виріжу це все. І ми з вами пограємося. Так, все, повертаюсь до вас. Ось я підготувала ось такі прямокутнички відповідного кольору до наших паличок рахувальних. Так. Що ми робимо? Розкладаємо їх у довільному порядку. Тут немає значення, в якому порядку ви їх покладете. Так. Кладу ось так. Потім наше завдання брати паличку, шукати прямокутник відповідного кольору і класти туди паличку. Зрозуміли? Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Щоб ускладнити завдання, можна по черзі розкладати правою ручкою і лівою ручкою. Тобто, ось дивіться. Рожеву кладемо правою ручкою, синю кладемо лівою ручкою. Жовту можна по черзі класти правою або лівою. Так, є. Почали правою ручкою, зелений на зелений прямокутничок лівою ручкою. Далі жовтий правою ручкою.
Все, закінчили. Бачите, як у нас гарненько вийшло. Ось така робота. Все, пограйтеся і ви, і надішліть свої результати. Все, буду чекати. Дякую.